Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам розучити вірш-лічилку відомої української дитячої поетеси Наталії Карпенко. Вірш називається «Парад планет». Всі планети стали в ряд, починається парад. Раз Меркурій мандрівник, два Венера ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красень Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято, він найменшим уродився і до карликів прибився. Повторимо віршик ще раз. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз Меркурій мандрівник, два Венера ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красень Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято, він найменшим уродився і до карликів прибився. Молодці, діти, сподіваюся, вам сподобалася така лічилка і ви її з задоволенням вивчите і будете використовувати під час ігор. А на сьогодні все. До побачення, до наступних зустрічей!